Представники більше десяти європейських країн і НАТО, Єврокомісії та Європейської ради зустрінуться у Києві вже третього січня, повідомляє секретар ер ен бе о України Рустем Умєров, після того, як поговорив телефоном з українськими та європейськими партнерами. З американського боку були Марко Рубіо, Стів Віткофф і Джаред Кушнер, з європейського радники нацбезпеки Великої Британії, Німеччини і Франції. Вони скоординували позиції і спланували подальші зустрічі. Росія намагається усіма способами зірвати перемовини у той час, коли Україна захищається і прагне миру, сумлінно бере участь у розробці мирного плану разом зі США та Європою, наголошує президентка Молдови Майя Санду.
Росія саботує мирні переговори хибними заявами, одночасно бомбардуючи мирних жителів, залишаючи їх без електроенергії та тепла. Це не поведінка країни, яка прагне миру. Майя Санду, президентка Молдови.
Геннадій Дубов, політичний оглядач, долучається до нашої бесіди. Пане Геннадію, здравствуйте.
Вітаю вас.
Насправді нічого нового не сталося, окрім того, що післязавтра ми прийматимемо почесну поважну делегацію в складі всіх, кого можна прийняти. Ну і частина будуть, звісно, телефоном або відеозв'язком. Як ви розумієте оцю локацію Київ? Чи вартує нам вважати її символічною, чи взагалі географія нині значення не має?
Ну, я не люблю символізм в цьому сенсі, тому що нам необхідний результат символів і символічної підтримки у нас як було вдосталь, так і залишається. І тому ми розраховуємо на те, що відповідно будуть погоджені так звані європейські, зокрема, гарантії безпеки. І е, дуже важливим є їх зміст. Чи передбачатимуть вони, наприклад, наявність контингентів, розміщених на території України? Чи погодять Сполучені Штати перестрахування оцих європейських безпекових гарантій, ну і зрештою, коли вони набудуть чинності? Тому що от сьогодні в частині гарантій безпеки ряд невирішених питань стосується передусім того, що вони починають діяти, по суті, після завершення активних бойових дій. А у цьому зв'язку нам не зрозуміло, як завершити бойові дії, відповідно, якщо Російська Федерація буде відмовлятися приймати подібного роду підхід і умови, а принаймні поки вони це робити відмовляються. Тому е, і сьогодні головною задачею, власне, нашої делегації є уніфікація американо-європейської позиції, тому що е, останнім часом, останні не менше ніж півроку, е, по багатьом питанням позиція публічна, принаймні, американської адміністрації, вона відрізняється від позиції наших європейських партнерів. І, е, крім того, європейські партнери досить часто пов'язують свої зобов'язання з тим, що будуть пропонувати американці, яким чином вони бачать взагалі можливі шляхи врегулювання. Тому це ще один раунд, власне, безпосереднього спілкування передусім з Європою, і ми намагатимемося, мабуть, можливо, разом переконати американців або змінити підхід, або, відповідно, щоб європейські партнери також зайняли трошки більш незалежну позицію відносно зобов'язань щодо України.
Зрештою, зустріла численні прогнози від ваших колег-аналітиків, оглядачів, які зазначають, що двадцять шостий рік буде характеризуватися тим, що варто чекати від Вашингтона якихось критично болючих дій до Москви. Чи я десь загубила свою оптимістичну оптику? Чи я не розгледіла чогось такого фактору значущого, який би вказував на це? Можливо, ви підлаштуєте мене на оптимізм?
Ну, мені самому цікаво, я, на жаль, <laughs> мабуть, не зможу сильно вас підлаштувати на оптимізм. Чому? Тому що, ну, об'єктивно кажучи, що у американців залишилося з точки зору інструментарію? Це, перше, мабуть, пряма воєнна допомога Збройними силами і, мабуть, хоча б збільшенням постачань озброєнь. Сьогодні передумов для цього немає, хоча б тому, що бюджет не передбачає відповідних асигнувань. Крім цього, президент Зеленський і у своєму новорічному зверненні говорив про необхідність роботи проти так званого тіньового флоту Російської Федерації і, зокрема, в цьому контексті згадував американців. Чи готові американці, оці там більше ніж п'ять сотень танкерів, які знаходяться під американськими ж санкціями, схоже на венесуельські ті човни, ганяти по світу і захоплювати, атакувати? Ну, принаймні, риторично вони цього поки не роблять. І третій момент – це так звані вторинні санкції, те, що ми знаємо під грифом, під брендом Ліндсі Грема, його проекту закону, де, по суті, необхідно санкціонувати передусім Індію і Китайську Народну Республіку на якісь там шалені сотні відсотків. І тут питання виникає в тому, що американці на цей рік ніби уклали з Китаєм з перемир'я економічне і повернулися до, ну, більш спокійних взаємних мит, і торгівля продовжується плюс-мінус в тому ж режимі, якою вона була на початок минулого року. Тому що з, зі сторони Америки реально застосувати, ну, мабуть, із цього всього переліку це повернення, власне, як економічного донора і, і постачальника озброєнь в більших обсягах на користь українських сил оборони. Якої срібної кулі і яку американці хотіли б застосувати, і прямо про це або не прямо хоча б говорили, я на сьогодні не бачу.
Додам трохи інформації. Лідер Китаю Сі Цзіньпін пообіцяв воз'єднати К Н Р і Тайвань в своїй щорічній промові. Це він сказав наступного дня, коли завершилися китайські військові навчання поблизу Тайваню. Цитата далі.
Нас, китайців по обидва боки Тайванської протоки, об'єднують кровні та споріднені зв'язки. Возз'єднання нашої батьківщини історично неминуче і завадити цьому нікому не вдасться. Сі Цзіньпін, голова Китайської Народної Республіки.
Ем, розшифрувати це повідомлення насправді не складно. Питання тільки коли. Ніхто не сумнівався, що це станеться, або принаймні ця спроба вона відбудеться. Але питання у коли? Цього року чи, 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 чи ще потягнуть коня за гриву?
Ну, ще питання велике як, тому що китайці воліють зробити це політичними засобами. Вони, принаймні, дуже серйозно працюють на внутрішню тайванську проблематику, і оці всі маневри, які є регулярними, нам не слід забувати, що майже кожного року відбувається одне і те ж, і так відбувається не перше десятиліття насправді. Тому ця стратегічна ціль озвучується завжди, і це є елементом тиску, в тому числі на внутрішній порядок денний, бо, ну, припустимо, партія Гоміньдан, яка на Тайвані сьогодні, хоч і в опозиції, але це та партія, з якої Тайвань починався, вона сьогодні, по суті, сповідує таку уніаністську риторику і не проти воз'єднатися з материковим Китаєм. Тому тайванська ситуація, вона достатньо складна, і я не думаю, що цього року щось відбудеться, тим більше в гарячій фазі. Крім цього, ну, слід також нам пригадати, у нас є чинним договір про дружбу і співробітництво з Китайською Народною Республікою, де від імені держави Україна ми підписалися під тим, що сповідуємо політику єдиного Китаю і визнаємо Тайвань частиною Китайської Народної Республіки. Ми достатньо часто про свої ж документи, які мають силу українських законів, забуваємо.
Пане Геннадію, ну і ще вкрай важлива історія. А як ми далі будемо м, співіснувати в умовах реальної війни, яка не збирається зупинятися, давайте будемо відверті, бо нам там обіцяли щось до кінця грудня, а грудень вже ну, невідомо якого року, щоправда. А тепер далі вже всі ж дні подяки закінчилися, всі Різдва і так далі. А, китайський Новий рік ще залишився, щонайменше. І вимог партнерів щодо виборів, щодо змін, зокрема в фінансових стратегіях і так далі. Як ми будемо з цим ладнати? На що точно доведеться піти?
Ну, прям точно, мабуть, неможливо назвати таке питання. Так чи інакше, будь-які реформаторські рухи або тим більше електоральні процеси, вони мають бути ув'язані з питаннями безпеки. Власне, що ми і робимо? Бо під бомбардуваннями без електричної енергії і так далі провести будь-який притомний електоральний процес є абсолютно неможливо. Тому так чи інакше, цей аргумент, він на столі, його достатньо складно перестрибнути. І позиція там тих же росіян, що, можливо, ми на пару днів і припинимо вогонь, вона, безумовно, не може влаштовувати, тому що будь-який електоральний процес – це принаймні декілька місяців. І тому тут немає якогось, мені здається, глухого кута. Так, розмови йдуть, але от той же згаданий мною сьогодні Ліндсі Грем, він на київському паркінгу ще наприкінці двадцять третього року говорив про вибори. І, відповідно, ми бачимо, що оскільки умови для проведення виборів не склалися, вони не були проведені. І так само ми можемо очікувати Рух, принаймні нашої дипломатії, в бік того, що всі процеси, які в тому числі потрібні і нам, і які вимагає від нас провести західний світ, вони є можливими лише після забезпечення безпеки. А тут ми можемо починати розмову про гарантії безпеки і багато інших аспектів, які сьогодні от залишаються недовирішеними в межах мирних перемовин.
Пане Геннадію, вам спасибі. Політичний оглядач Геннадій Дубов був з нами в ефірі. Дякую, що долучилися.